Христина Лукащук, "Казка про майдан".
Дуже-дуже давно, коли ще не було ні неба, ні землі, а лише синє-синє море. Серед нього виріс зелений явір, а на тому яворі звили гніздо голуби Божі. Вони часто туркотіли, радили раду, як заснувати дивовижний світ, у якому могли жити такі ж дивовижні люди.
Що на тій землі виросли жито, пшениця та всяка пашниця, і назвали цю родючу землю Україною. Згодом її заселили працелюбні люди українці.
Зимою до українських діток приходив святий Миколай. Чемним приносив подарунки, а нечемним ліски. А на весну вже прилітали ластівочки і несли добрі вісті про багатий врожай, про, про повні комори, про щасливу родину.
Де можна було коляди співати чи гаївки водити, мов дикі звірі заглядали на родючі землі заздрісні сусіди, мов чорні коршуни не раз нападали на Україну, а й собі шматок її урвати.
Правителів пережила Україна. Одні приходили здалеку, інших люди обирали самі. Минало століття за століттями, над Україною почали збиратись чорними хмарами птахи зла. Щораз рідше правителям вдавалося зберегти небо безхмарним, бо дуже часто замість сердець мали чорну пустку. Так завжди буває з тими, хто зрікається Бога, хто цурається свого народу, а за ідола має золотого божка. Останній правитель був особливо жадібним до багатства. Все більше і більше обкрадав він свою країну і людей. Що біднішими ставали люди, то пишніше виростали палаци його вельмож.
Над Україною від чорних птахів ставало все сумнішим. Люди довго терпіли, врешті терпець їм урвався. І одного дня обурені українці вийшли на майдан. Вони хотіли, щоб їх почув останній правитель. Вони прагнули позбутися несправедливості і злиднів. Плече в плече стояли вдень і вночі. Їхньою зброєю була молитва, пісня, слово. Завдяки їх любові Майдан став собором просто неба. Їх було так багато, що коли темніло, видавалось, то зоряне небо спустилося на землю, а на ранок на білих крилах голуби приносили ще один день.
Та раптом над майданом злетіли чорні птиці зла, хижі беркути. Загрозливо кружляли над голубами, поволі звужуючи коло, наганяли на людей страх і холод, холод смерті. Але майдан не спорожнів, а наповнився по самі вінці.
І настав той день, коли чорні беркути кинулись до бою. І був той бій не на життя, а на смерть. Відчайдухи, хоч і не мали зброї, не поступалися й на крок. Тримала їх непохитна віра в любов.
І не витримали хижаки, розлетілися геть, посипалися з них чорні пилини. Як побачив це правитель, утік світ за очі, злякався Божої кари та людського гніву. Люди перемогли, але гіркою була перемога. На Майдані назавжди залишилися герої, молоді, вродливі юнаки і їхні нескорені побратими.
Спустились на майдан білі голуби, на своїх крилах понесли душі героїв високо-високо до неба, до самісінького сонця, до самісінького Бога.
Із крові героїв посеред майдану проросло нове дерево. Воно розростається на півсвіту. У затінку його могутньої крони визріває нове життя, а вгорі у синьому-синьому небі кружляють божі голуби.